Душа молиться не словами, а самою собою. Бог не знаходиться в тому, що ми знаємо, Він знаходиться в тому, що ми не знаємо. Будь-що іще важливіше, ніж знання, це творчість. Кожна квітка, яку Бог створив, є живим словом, яким Він говорить до нас. Будь-що, що ми можемо сказати про Бога, є неправильним, бо Бог виходить за рамки нашого розуміння. Те, що ми шукаємо, завжди знаходиться в нас. Вся істинна радість походить від Бога. Не те, що ми робимо, визначає нашу святість, а те, що ми любимо. Щоб бути справжньо вільним, треба звільнитися від усього, що не є Богом. Бог ніколи не забуває про тебе. Він завжди з тобою, навіть якщо ти не знаєш про це. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні відео.